Мені завжди було цікаво, як в Америці люди виграють аукціони на eBay. Чи справді можна купити техніку Apple за копійки?
І от я вирішив перевірити це на собі.
В цьому відео я виграю мінімум три лоти на eBay, дуже буде багато техніки, покажу, як відбувається сам процес аукціону, перебитими ставками в останні секунди, доставлю це все з Америки в Україну і спробую продати дорожче або відремонтувати.
Ціль проста – купити, щоб перепродати і заробити. Так що, друзі, беремо чайок за найкращий комент Сковорода, а ми, друзі, погнали!
На моєму YouTube каналі я вже дуже багато часу приділив заробітку, перепродажам айфонам,
Ще такого контенту тут не було, а саме як працюють аукціони в Америці.
як їх вигравати і як доставити лоти прямо в Україну. Ви ж знаєте, що платформа eBay – це, можна так сказати, дуже велика всесвітня американська платформа, аналог українського O L X.
Тільки серйозніше.
І крім звичайної купівлі, там є аукціони, як вони працюють. Та дуже все просто, хто поставив більше, коли закінчився час, того і тапки. Так, два місяці тому я вже вигравав лоти з Америки, але тоді я вам не показував детально, як це все виглядає зсередини.
Цього разу я покажу поетапно, як взагалі виграється аукціон, як виглядає процес всередині.
Щоб заробляти на аукціонах, звичайно, треба орієнтуватися в цінах, і сьогодні мене буде цікавити лише техніка Apple, тому що в мене є свій магазин Техномаг, де я маю сім тисяч людей, які в мене купляють щоденно цю техніку Apple. До речі, підписуйтеся, в Техномаг викладаються всі актуальні лоти, які ми перевіряємо, продаємо. Ми працювали понад рік, зробили біля сімсот продажів, але зараз магазин тимчасово не працює. Причина проста: менеджер, який займався логістикою та доставками з Америки, мінуснувся.
Неприємна ситуація, може колись я вам розкажу. Але зараз я шукаю нового партнера. Якщо ти перепродаєш техніку, тобі цікаві айфони, макбуки, планшети, можемо співпрацювати. Напишіть нам менеджера.
Мені сподобався аукціон одного телефона, айфона одинадцять, ціна сто доларів. І до кінця аукціону залишалася якась одна хвилина п'ятдесят чотири секунди. Я зробив ставку.
Але одразу я скажу важливу річ.
Люди на карті мають мати стільки коштів, скільки ваша ставка. Так от, я зробив ставку сто доларів, і в мене виникла проблема. Виявляється, не була прив'язана картка. А поки я переприв'язував...
Телефон продався за ці самі сто доларів, і я залишився ні з чим.
Але далі я побачив iPad Pro на тридцять два гігабайта за тридцять шість доларів. І до завершення залишилося дві хвилини.
Я вже перев'язав іншу карту.
Система прийняла, і я зробив ставку. За такий планшет боролося аж двадцять ставок, і його ціна зросла до сорок сім доларів. Мене одразу перебили, хтось поставив сорок вісім, я чесно вагався, час йшов, залишалася хвилина. І тоді я вирішив застосувати стратегію останніх секунд, поставив п'ятдесят чотири долари і виграв.
І так, друзі, мій перший виграний лот.
Я мав годину, щоб оплатити, одразу я оплатив, і вийшло шістдесят чотири долара з урахуванням доставки по США. Як на мене, класний лот, бо в Техномаці така штука піде на ура.
Так як це був перший з трьох виграних мною лотів, мене вже реально затягнуло. Хотілося більш чогось масштабнішого, ніж просто якийсь планшет.
Знаєте, я почав шукати нові аукціони, багато вкладок дивився, де що можна виграти. Один iPad два mini за вісімнадцять доларів улетів просто в мене з-під носа. Не встиг я поставити. І тут я побачив інший лот MacBook п'ятнадцятого року, процесор два і дев'ять на один терабайт, ціна шістдесят три долари. Це був реально топ-лот, було тринадцять ставок, я вирішив ризикнути, ставлю шістдесят чотири долари, мене одразу перебили, шістдесят шість перебили, шістдесят вісім, знов перебили. Я вже просто тикав, не думаючи, аж поки не вписав вісімдесят п'ять доларів.
Але, на жаль, я програв цей лот в кінці.
Було ще, друзі, одне внутрішнє бажання знайти той самий лот з десятками айфонів і купити таку партію пристроїв.
І мені це вдалося потім.
Ще один топовий лот – це партія сорока адаптерів живлення MagSafe. Так, сорок штук за тридцять дев'ять доларів. І було всього десять ставок. Я поставив лот сорок один долар.
Але також я не прослідкував, як мене в кінці перебили, я програв. Але я вам скажу, що такі лоти можна реалізувати від п'ятисот до семисот доларів.
На очі мені потрапив двадцятисемидюймовий iMac, шістнадцять гігабайт оперативки, стартова ціна п'ятдесят один долар. Ще, друзі, ультравигідний лот з двадцять одним макбуком за двісті п'ятдесят доларів. Просто подумайте, двісті п'ятдесят доларів, двадцять один ноутбук. Це одинадцять доларів за один макбук. Так, може, якісь вони були і убиті, і старі, може на запчастини, але все рівно ціна просто божевільна. Такий лот ідеальний для офісу або навіть абузу, для ремонтів і продажів. Реально, платиш двісті п'ятдесят доларів, маєш двадцять один ноутбук. Звичайно, я поставив ставку двісті п'ятдесят доларів, мене перебили на двісті п'ятдесят п'ять. Моя стратегія була поставити двісті дев'яносто п'ять доларів на останніх десять секунд. І ви прикиньте, десять секунд, я ставлю, сторінка обновляється і я програю цей лот, бо чувак поставив триста доларів. І от прикиньте, я програв на шість доларів. А якщо би я поставив на шість доларів більше, я би виграв. Обідно. Але нарешті мені пощастило, бо цей лот я чекав ціле відео. Лот на двадцять сім айфонів. В описі писало на запчастини або під ремонт, ставок було дев'ять, ціна сто один долар. Я вирішив боротися, ставлю сто шість доларів. Тут виникла теж якась проблема з карточкою. У підсумку я лідирував на сто три долара. І паралельно iMac також лідирував на шістдесят три долара. До кінця аукціону п'ятдесят секунд, руки вже на клавіатурі, готовий цей iMac купляти за сімдесят доларів. Якщо хтось мене переб'є. двадцять секунд, вісім секунд, і ніхто мене не перебив. Я виграв iMac за шістдесят три долари, з оплатою вийшло шістдесят сім баксів.
І це друга з трьох покупок, які я виграв в цьому марафоні.
І ви прикиньте, що твориться тут на eBay, бо був лот на п'ятнадцять тисяч доларів. Прикиньте, п'ятдесят айфонів тринадцять з пам'яттю сто двадцять вісім гігабайт.
Виглядає, ніби ти купив, заінвестував дванадцять тисяч доларів і відкрив зразу свій магазин. Але, друзі, тут свій ризик, треба мати логістику, капітал, перевірених людей, щоб не було дефектів, щоб якщо ти купив за дванадцять тисяч доларів, ці всі телефони не були з дефектами. І найголовніше, в мене є знайомий, який також, можна так сказати, прогорів в цьому. І він на пару тисяч доларів мінуснувся, але, звичайно, попробував. Тому тут як можна заробити, так і прогоріти.
Таких, звичайно, грошей в мене не було, але такий лот з п'яти айфонів, в якому я лідирував. Мене перебили на сімдесят один долар, я підняв на сімдесят вісім, знов перебили на вісімдесят чотири долари, в результаті я програв. Ще також лоти були, шість айфонів, ставка тридцять вісім доларів. Сижу, чекаю до останніх двадцяти секунд, думаю, все, я вже виграв. І на останніх шість секунд мене просто перебивають. Просто уявіть, шість робочих айфонів йдуть якомусь чуваку за вісімдесят два долари.
Попри свої витрати і невдалі лоти, Я все ж таки забрав той самий аукціон.
двадцять сім айфонів за сто сорок дев'ять баксів. Я його нарешті виграв. І навіть якщо вони всі на запчастини, я вже був в плюсі, бо продамо хоча б на деталі.
Це вже не просто аукціон, двадцять сім айфонів, це просто історія. У мене на каналі такого ще не було. Отож, давайте підсумуємо, що по результату.
За два дні, перебуваючи на eBay, на лотах, ми програли дуже багато лотів. Я вже навіть збився з рахунків, а виграли ми три лота. iPad Pro на тридцять два гігабайти нам обійшовся шістдесят чотири долари, iMac двадцять один обійшовся шістдесят сім і двадцять сім айфонів за сто сорок дев'ять доларів.
Разом ми заплатили двісті вісімдесят один долар, що є одинадцять тисяч вісімсот гривень. Я реально був задоволений, але треба ще було привезти з Америки в Україну.
Я довго шукав, як це все адекватно доставити. За доставку мені обійшлося п'ятдесят два євро або десь шістдесят вісім доларів. І от, товари їхали рівно місяць. третього вересня вони вже були в мене на відділенні.
Але я забарився чогось піти забрати.
А коли я прийшов, мені сказали, а ваших посилок немає. І я такий, а як? Дзвоню на гарячу лінію, вони кажуть, та ваші посилки вже повертаються в Америку.
Це був, звісно, шок.
Але я попросив їх, щоб перевезли назад на відділення, і я без жодних проблем забрав за два дні свої коробки.
Ну що, друзі, нарешті прийшли посилки. Місяць часу прийшов. Як бачите, за моєю спиною три посилки з Америки, двадцять сім айфонів. Тут ви бачите планшет, і тут е, сам, здається, iMac він називається. Давайте почнемо з самого такого лайтового, а саме з планшету. Не знаю, чи нормально я за нього дав, відвалив грошей. Я перший раз бачу, що люди <laughs> пакують салфетку. Чек зразу з eBay. iPad Pro дев'ять і сім на тридцять два гігабайти. Бачу зразу, бачите, тут вм'ятину, а тут все в цілому і сохранності. Так, ну що, друзі, ми підзарядили. У нас вісімдесят три тут заряду. Планшет насправді класний. Я надіюся, що він там не заблокований. Давайте одразу там Україну, одним словом. Давайте налаштуємо Touch ай ді, чи все працює. Так, все, друзі, працює, реагує. Давайте потім, ну, одним словом, ми будемо знати, що Touch ай ді працює пізніше. Ну що, друзі, ми перевірили, планшет працюючий, все в ньому чітко. В принципі, ми його відкладаємо і вже можемо зразу фоткати і виставляти ціну. Надіюся, що на нього ми щось теж заробимо.
Першим я взявся за iPad Pro, він був в класному стані. Я сфоткав, написав опис і виставив телеграм-групу Техномаг за три тисячі шістсот гривень. Він був повністю справний, я навіть хотів його лишити.
Але ж це відео про перепродаж. Наступна посилка, яка нас чекає, це, звичайно, ця от велика, вона була дуже, <laughs> дуже важка. О, ця коробка — це, друзі, iMac. Я ніколи в житті не мав iMac, колись я там працював з iMac, але в загальному це щось для мене нове. Дивіться, такі от пакети, захисні от штуки. Ну і сам iMac спакований. Зарядка і, собственно говоря, сам iMac. Це надійний захист, я вам скажу.
Фух. Ну що, друзі, цей комп'ютер iMac ми не можемо перевірити поки що, бо американська вилка.
З iMac була своя пригода, американська вилка, треба було перехідник. Другого дня я купив цей перехідник, включаю, і все працювало.
Наче все норм, але виходить серйозна проблема.
На білому фоні з'являються дві смуги по бокам, дефект матриці. iMac я планував продати за сім тисяч гривень.
Але з таким дефектом максимум п'ять тисяч гривень.
Я знову сфоткав, виставив Техномаг за п'ять тисяч. Мій iPad не продавався, довелося знижувати ціну, виставив за три тисячі сто. Першу мені написала дівчина: "Вітаю, хочу придбати". Я написав, якщо вас все влаштовує, то скидайте передплату. Вона перепитала, скільки скидати, три тисячі сто гривень, скинула дані, де відправляти, і скинула мені три тисячі сто гривень. І планшет закрився на ура.
Поки я не підраховую заробіток, давайте продамо три лота і потім підсумуємо.
А з iMac спершу було важче, люди торгувалися, пропонували три тисячі п'ятсот гривень, але написала людина: "Добрий день, цікавить, можна відео дефектів, на фото бачу плямку тільки". Я йому скинув відео, і ми ще сторгувалися на сто гривень, і за чотири тисячі гривень він сказав, що оплатить, а потім успішно оплатив чотири тисячі гривень. Тому ми успішно продали вже два лота.
Разом, друзі, це сім тисяч двісті гривень, вже непогано, але попереду головний лот. Ну що, друзі, найголовніше, двадцять сім айфонів. двадцять сім, друзі. Було тяжко вибити, але ми виграли ці лоти. Одним словом, відкриваємо. Має, насправді, ну, я очікую дуже, дуже цікавого лоту. A lot of двадцять сім iPhone for parts of repair. Or repair, тобто мікс модель. Тобто є поломані тут, а є, ну, є нормальні. Тобто тут вже, ну, не може бути, звичайно, за скільки там доларів, за сто п'ятдесят доларів нормальних айфонів. двадцять один айфон, і ще треба знайти нам в ці кор... Ну просто от представте, от. От така от штука, я її шукаю. Два. І в принципі, друзі, це все. Так. Тяжко було шукати. Що було взагалі в лотах? Розказую. Там були моделі сьомі айфони і навіть восьмі. Щодо шостих, напевно, там не було щось. Ми маємо тут, друзі, двадцять чотири лота. Ну, я не знаю, я так, знаєте, глядів на ці айфони і заплативши сто п'ятдесят доларів, я розумів, що ну, навіть якщо вони будуть поломані, можна буде на запчастини дати або під ремонт якийсь. Я думаю, що доволі цікава штука. Зараз будемо, одним словом, розпаковувати, заряджати їх і в кінцевому результаті відкладати, де поломані айфони, може попадуться і нормальні айфони. Так що розпаковка почалась.
Сидів, відкривав, сортував, перевіряв. Ви прикиньте, двадцять сім айфонів. Вони мені навіть в руку не влізали. А з них два айфони восьмих, чотири айфони шостих і цілих вісімнадцять айфонів сьомих. Я перевіряв, чесно вам скажу, годин три. І марно, бо частина не вмикалася, частина заблоковані. Причини типові: батарея, гніздо, заблоковані Apple ай ді.
Загалом це золота жила для тих, хто ремонтує. І думаю, з тих двадцяти семи айфонів можна було би зібрати повних тринадцять айфонів. Одним словом, Багато можна було заробити.
А в мене була задача продати ці айфони. Чесно, я думав реалізувати під ремонт, було би цікаво, але якось полінувався це зробити і вирішив просто не паритись і продати.
Напишіть вам, чи вам було би цікаво відео про те, як я ремонтую якісь айфони і перепродаю.
Якщо ви слідкуєте за моїм ютубом, телеграмом, ви вже бачили, що я запустив новий проект.
Дуже-дуже класний проект.
Це перший аукціон техніки у Телеграм, де лот стартує з одної копійки. Тому і називається Копійка. Люди перебувають в коментарях свої ставки на гривню, на десять, на сто гривень.
І так далі. Можна там реально вхопити дрібну електроніку.
Якусь колонку або бензопилку, наушники, реально сотні реально дрібничок майже задарма. І такі аукціони стартують кожного дня по десять-п'ятнадцять штук. Канал називається Копійка, підписуйтеся, тому що там реально халява і можна двічі дешевше купити річ, ніж в магазині, а товар повністю новий, тому підписуйтеся і приймайте участь. Але тоді, коли я продавав ці айфони, копійки ще не було. Я тільки запускав її і шукав, як протестувати цю ідею. Спершу я виставив двадцять чотири айфона в свій магазин Техномаг. Чесно кажучи, трохи загнув, виставив за сімнадцять тисяч гривень.
Але за півдня я переосмислив і знизив ціну.
Почали писати люди, хтось хотів десять тисяч забрати оптом. І тут один покупець погодився і захотів забрати за десять тисяч вісімсот гривень. Він скинув перші три тисячі триста гривень, а потім ще сім тисяч двісті. Разом я продав двадцять чотири айфона за десять тисяч п'ятсот гривень, але в мене залишилося три штуки.
Я щось ці три айфони якось відклав непомітно, і вони в мене залишились. І виставив я продаватися не двадцять сім айфонів, як треба було, а двадцять чотири.
І тут я вирішив, пора затестити мій телеграм-аукціон канал, скільки люди готові дати за три неробочих айфони сьомих. Виклав три айфони за одну копійку у копійку.
І що ви думаєте?
Їх забрали за чотириста гривень.
Так, не так багато, але.
Отримав я ще додатковий профіт, протестував повністю механіку, люди були в захваті, що реально щось виграли.
Ну що, друзі, давайте тепер до результатів.
Планшет в результаті я продав за три тисячі сто гривень, MacBook продав за чотири тисячі, двадцять чотири айфона за десять тисяч п'ятсот гривень і ще чотириста гривень за три штуки айфонів в телеграм-каналі Копійці.
Отже, що ми маємо?
Загальні витрати чотирнадцять тисяч триста гривень на це все відео, загальний дохід вісімнадцять тисяч гривень і чистий прибуток три тисячі сімсот гривень.
Тобто приблизно сто доларів ми заробили. І це класний результат, адже ми реалізували двадцять п'ять відсотків від нашого банку. Як на мене, це дуже класно, зважаючи на те, що ми просто купили три лота і просто їх перепродали без будь-якого напрягу, нічого не ремонтуючи. Але, звичайно, якщо б я би відремонтував айфони, трошки би запарився, заробіток був би набагато більше.
Висновок, якщо грамотно закуповувати лоти з Америки, можна спокійно заробляти плюс двадцять-тридцять відсотків навіть без ремонту.
Зараз я шукаю партнера в Техномаг. Хто хоче зайти в цю тему, пишіть на менеджера, бо поки взагалі з головою в інших проектах, а не їх дуже багато, не знаю, як я справляюся. Поки що група стоїть, але як тільки запустимося, знову буде більше техніки, більше можливостей і більше профіту. А з вами був, як завжди, ваш Маккоуді. Не переключайтеся.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, Па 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 па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.